We'd stay up. It felt so right. We were so young. We were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay. We were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love. Couldn't stop us. Like a good drug. Yeah. Never run across. We hook up in my car. Driving so far. Play your guitar. You would show me your wrong Let down Think with our hearts, stare with the stars. We were never apart. Drinking too young, way too much fun out in the sun. No big when it's gone. Took you to prom, danced to our song, Dance all night long till the lights come on. Всім привіт, дорогі друзі! Вас як завжди вітає наша компанія Вашкарс. Ми компанія, яка займається чесним і перевірним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. До вашої уваги, один з таких автомобілів, який ми пригнали для вас із Європи. Це Ford Transit Courier. Автомобіль, який є е, мало. До речі, завжди кажу багато. А цих я скажу мало на ринку України, тому що їх випускали не в такій великій кількості, і вони, окрім цього всього, затребовані, тому що це автомобілі реально по хорошому бюджету. Ви купуєте автомобіль. Реально, от у нас ціна стоїть на цей автомобіль 8 950, Ви купуєте хороший якісний автомобіль нового року. Я скажу так, не 24-го, звичайно, але 2020-го року. Автомобіль ви купуєте з надійним дизельним двигуном 1.5 TDCI з механічною 6 коробкою передач і в поєднанні з цим всім ви купуєте автомобіль в хорошій, класно, реально комфортній комплектації. Тому, друзі, реально, якщо розібратися, класний автомобіль Нового року, в хорошій комплектації, з хорошим двигуном, з хорошою коробкою передач, без підфарбувань по кузову, ніяких ні пошкоджень, ні ДТП тут не могло бути і мови. Тому що ми перевірили все це товщиноміром. він не має жодного підфарбування по кузову. Він має по він коду чисту, сервіс, чисту сервісну історію, немає ніяких пошкоджень, зафіксованих абсолютно. І окрім цього всього, ще один є великий-великий плюс те, що всі шукають зараз на ринку України, це хороший і чесний пробіг. А тут його 160 тисяч кілометрів. Тому, друзі, хто шукає для себе хороший комерційний такий автомобіль, можна сказати, такий легковий вантажний фургончик, тому що він не є великий загалом, але в ньому це і є плюси. Тому що Багато з вас телефонують і шукають на якусь доставку, можливо. Для якогось бізнесу, для якихось перевезень. Тому цей автомобіль буде для вас дуже доречним, тому що він економний, він дешевий, він простий в обслуговуванні, компактний, на хорошій комплектації, гарний візуально, в гарному біленькому кольорі. Тобто все, що в цьому автомобілі є, воно має одні плюси. Мінуси в цьому автомобілі я не бачу. Реально хороша приємна ціна за цей автомобіль вона стоїть 8950. На ринку України їх такою ціною немає, друзі. Знову ж таки, повторююсь, автомобіль приїхав з Європи, обслуговується. Завжди лише якісними матеріалами, заливалося лише якісне пальне, мінялися завжди лише якісні масла, фільтра і тому подібне. І наголошую, друзі, що цей автомобіль має, знову ж таки, повторюсь, 1,5 двигун. В поєднанні з механічною шестистопневою коробкою передач двигуни тут надійні без проблем. Абсолютно в них ніколи не виникає ніяких недоліків, ніяких проблем. Вони дешеві в обслуговуванні, Це перший плюс, вони економні, це другий плюс, вони прості і надійні. Це третій великий плюс. Тому що реально купуючи цей автомобіль, ви маєте хороший розхід пального, орієнтовно по місту, я скажу вам так: 5-5 з копіками літрів пального у вас буде витрачатися на 100 км. Якщо по трасі від 4 до 5. Я скажу чесно, що для комерційного автомобіля, який купують в середньому люди для якоїсь роботи, можливо для якоїсь бізнесу, та навіть і для себе, це великий плюс, тому що. Всі хочуть зараз зекономити, всі хочуть зараз надійні автомобілі, які будуть економні, які будуть їздити і не будуть ламатися. Тому один з таких ви вже можете бачити в нас на нашій площаці. Місто Ярдивилів. Можете приїхати, оглянути його самостійно, завести без проблем на холодну, якщо потрібно. Якщо навіть вам потрібно, ми можемо поїхати з вами на будь-яке СТО на сервісний центр Форд. При потребі можемо доставити цей автомобіль у ваше місто, так як в нас діє доставка по всій території України. Та й загалом це реально хороший комерційний автомобіль, який буде служити вам дуже дуже багато років. Зараз ви можете бачити на свої очі його справжній ВІН-код, так як ми завжди. Надаємо для вас будь-яку перевірку, чи це в комп'ютерну, чи це по вінкоду, значення нам немає. Ми вже це все перевірили, підтвердили дійсність його пробігу, перевірили, що дійсно тут є 160 тисяч кілометрів, він чесний і не змотаний. Автомобіль обслуговувався завжди якісно, немає ніяких пошкоджень із зафіксованих абсолютно ДТП, немає ніякого підфарбування по кузову. Та й загалом, що тут говорити, якщо ви бачите зараз все на свої очі, в якому воно гарному стані, пригнане з Європи, знову ж таки, повторююсь, немає ніяких недоліків. По зовнішній частині я перейшовся. Я показав вам кузов, показав, що немає ніяких потертостей, ніяких вмятин, ніяких подряпин і тому подібного. Зараз я все це вам покажу також по внутрішній частині. Покажу, розкажу про двигун, 에, покажу, як він заводиться. В нас така велика мультимедіа, вітає. Дуже, до речі, це відноситься до комплектації, вона гарна. Слухайте, як заводиться наш автомобіль. Завівся автомобіль з півоборту, просто як часи працює, рівнесенько, гарнесенько. Механічний ручник в нас іде, 6 ступенева коробка передач. Зараз також я продемонструю, як вона переключається загалом. Ну, звичайно, що ну, коли автомобіль стоїть, вона важче переключається, коли в русі автомобіль набагато легше переключати. Це стандартно, так як і в всіх автомобілях. Кермо в оригіналі не фарбувалось, не перешивалось, так як воно приїхало з Європи. Так ви його можете бачити зараз тут. Нашій площадості автомобілем ми не робили нічого легеньке полірування, тобто, тому що як не крутий автомобіль від мийок, від хімії він втрачає свій близький і свій вигляд, тобто легеньке однофазове полірування і легенька хімчистка салону та будки. Але загалом автомобіль реально вражає своїм станом, тому що як не крутий, в Європі ним робили якусь роботу, щось возили, щось перевозили, і рідко коли попадаються дійсно такі автомобілі. Що приїжджають друзі з Європи і вони будуть в такому гарному технічному і косметичному стані. Переходимо далі. Тут ви бачите нашу мультимедію, яка у нас знову ж таки вітала значком Ford при е запалюванні. Вона йде сенсорна, тут є навігація, тут є взагалі наш бортовий комп'ютер, тут можна подивитися. І, е немало важливо, можна підключити також телефон. І загалом е буде вам відображатися все те, що на телефоні, можна відображати його тут. Йдемо далі. Е, як я вам повторюю, сказав вже мультимедіа, у нас іде сенсорна, є радіо, є USB, є Bluetooth. Все це можна підключити. Загалом також можна скачати додаткові якісь е, ці, програми на цей автомобіль. Ну, реально, реально цей автомобіль класний і своїм станом він вражає. Показую вам зараз передню панель, торпеда, хто як називає, в якому вона гарному стані технічному. Немає ніяких ні косметичних подряпин, ну нічого абсолютно. Загалом все в порядку, все в гарному стані. Зверху ми бачили щойно додатково такий бардачок відкритий. Можна щось покласти, якісь документи, якісь речі. Тут ми маємо сонцезахисні такі козирки, відкриваються вони. В них є дзер-дзеркало в одному і в другому. Знизу ми маємо обдуви, в нас є кондиціонер присутній. Вибори режиму руху, тобто 1, 2, 3, 4, Не руху, а обдувів повітря. Перепрошую, є підігріви сидінь передніх, тобто і пасажира, і водія, не тільки навіть, бо в основному там, якщо ми беремо комерційні автомобілі, в більшості в них там ідуть підігріви тільки водія. У нас іде і пасажира, і водія. Реально класно. Є обдуви повітря по салону, регулювання обдувів, куди нам саме спрямувати повітря. Так, передачі: перша, друга, третя, четверта переключається дуже гарно. Так, п'ята. І шоста все переключається дуже легесенько. Задня у нас включається також дуже гарно. Реально зручно, все вся коробка у нас ну, якби, тримається купи, не скрипить, не репить, на будь-яку передачу включається дуже гарно. При русі автомобіль коробка не гуде жодна з передач. Тобто, знаєте, якщо коробка вже якась там трішки відпрацьована, можуть бути якісь проблеми, можуть бути якісь посторонні звуки, шум і тому подібне. У нас все в ідеалі. Сидіння, як ви бачите, є незначні десь-десь-прийм'ятості десь такі. Ну, Але по цьому всьому ви можете зрозуміти, що сидіння в оригіналі. І його ніхто не готував, не перешивав. Ну і тому загалом подібному. Зараз ми перейдемо до будки. Я вам покажу звітом. Тут є таке маленьке віконечко для огляду. Склопідйомнички працюють. Лівий, правий все працює. Електрорегулювання дзеркал, тобто повний електропакет в нашому автомобілі присутній. Йдемо далі, з цієї сторони відкриваємо, дивимося з сторони пасажира, в якому в нас стан автомобіль. Передня торпеда абсолютно без недоліків, кнопочки ніде не потерті, ніде царапин немає. Сидіння пасажира взагалі як новесеньке, я скажу чесно, що на ньому мало хто сіздив. Зазвичай я думаю, що цим автомобілем їздив лише водій, тому що, так як ви бачили, сидіння водія є, має легеньку прим'ятість, але немає потертісті. Це якби, більш важливо. Тому що потертість вже її не заберете, а прийм'ятість вона може бути, тому що реально 160 тисяч автомобілів пробіг, ним хтось їздив і відповідно це все. Так від того і стається. Йдемо далі по автомобілю. Мультимедію я вже вам показував, кермо я вам показував, в якому гарному стані. Ще раз я вам можу показати його за потреби. Ну, реально все в порядку з цим автомобілем. Дуже гарно він виглядає. Дверні карти навіть ніде не потерті. Скло також працює. По салону я закінчив. Показую вам зараз будку, в якому ви на гарному стані. Будка така невеличка, знову ж таки кажу. Це компактний автомобіль дуже для комерційної діяльності, хто шукає для якихось перевезень чи тому подібного. Реально дуже класний варіант. Тому що він економний, надійний. Я ж вам на початку відео це говорив. Хорошого року 2020 року випуску. Тобто, по факту, ви купляєте за хороші, адекватні гроші, не старий зовсім автомобіль 2020 року. З хорошим пробігом 160 тисяч кілометрів без підфарбувань, без корозії, і тому... Подібного. Дверка віддізна дуже легко і гарно закривається. Показав вам, щойно також переходимо до задньої частини. Що також мені подобається, що будка наша, вона обшита багато де ось є. Зараз тут бачите, на дверях обшиті. Тут ззаду є також пластикові, підлога у нас вся обшита. Загалом ззаду також що, дійсно, мені також подобається, що є розпачні двері, а не ляда, тому що вони мені більш подобаються. В принципі, двері також мають обшивки, гарно виглядають не потерті буда не затерта, не зачухана, не потаскана. Реально в гарному, до речі, дуже стані. Навіть наклеєчки наші збереглися на, з лівої сторони ви побачили біля арочки. Ну, в принципі, по автомобілю я не знаю, що вам ще показати. Зараз покажу, ще підкапотний простір, як він виглядає. Та й, в принципі, буде все. Працює він гарно рівно. Я думаю, що ви зараз чуєте на свої сказати, вуха. Як гарно і працює двигун, реально без жодних як би сказати, шумів, без жодних, без жодних посторонніх звуків, працює рівнесенько чистесенько. Автомобіль завжди вчасно міняв всі масла фільтра і тому подібне. Турбіна працює також гарно. По всіх параметрах, по комп'ютерній діагностиці, ми перевірили взагалі цей автомобіль від і до, і недоліки з ним немає. Тому, друзі, кого цікавить хороший, чесний перевірний автомобіль з Європи, приїжджайте на огляд Тест-Драйв e до нас в місто Радивилів. Ми вас, з вами протестуємо, можемо доставити вам цей автомобіль в будь-яку точку України, можемо загнати його на сервіс, можемо загнати на будь-яке СТО. За потреби, в принципі, з цим автомобілем можна робити будь-що. Ми даємо вам будь-яку перевірку, тому що впевнені на 100% за цей автомобіль. Що ж, дорогі друзі, і як завжди, обов'язково. Опоразковий етап нашої діагностики: це перевірка лакофарбового покриття. Як завжди, розпочинаємо з капоту 139, 162, 147, 159. Крило 159, 119, 138, 138. Стієчку 139. Дверка пасажирська, 139, 166, 166, 158. Від'їзна дверка 142, 170. 150, 133, поверху 145, 126, криша 134, 148. Дверка віддізна 164, 140, 140, 120, арочка 98, 165, 124, 157, 167, 199, 170, 160, криша 132. 132, Задня дверка, 156, 142, 142, 158, 124, 133, 121, 121, 175, 141, 126, 126, Криша, 132. Так, Стійка тут: 169, 158, 158, 129, 122, 146, 127, 119, 163, 172, 180, 170, 157, 122, Криша 111, 120, 110, 130, 130, 150, 153, 135, 127, 127, 133, 120, 147. Отже, друзі, автомобіль у нас не фарбований, абсолютно весь в рідній фарбі, включаючи всі пройоми, кожний елемент по автомобілю, криша, сієчки, капот, тобто все в оригінальній фарбі, повністю від і до. Тому, коли цікавий автомобіль, приїжджаємо на огляд та тест-драйду до нас в місто Радивилів. Ну і обов'язковий етап перевірки це перевірка по він-коду. Зверху ми ввели він-код нашого автомобіля і одразу вибиває Ford Transit Courier 1,5 TDCI механіка 100 кінських сил 2020 рік випуску. Його номерний знак європейський, ви могли побачити щойно з лівої сторони. Переводимо вам на українську мову для того, аби і вам було зрозуміло. І читаємо, що саме пише: пробіг зафіксований останній 160 тисяч кілометрів. Так, панельний фургончик, вантажний фургончик, класифікація. У нас іде. Двигун у нас дизельний, 1,5 TDCI на 100 кінських сил. І, будь ласка, є зафіксований пробіг в 2023 році і в 2024 році. Як я вам казав, наші автомобілі, вони завжди проходять сувору перевірку, тому що ми перевіряємо не тільки по ВІН коду, але й комп'ютерною діагностикою, і товщиноміром, і на СТО, і на сервісі. Тобто максимально стараємось перевірити наші автомобілі для того, аби надати вам компетентну взагалі, і якісну е, роботу. Отже, знову ж таки, повторююсь, Ford Transit Courier 1,5 TDCI, механіка 100 кінських сил 2020 рік випуску. Заходимо загалом по е, автомобілю, які продажі в нього були. І ви бачите, друзі, що автомобіль один раз міняв власника. Тобто, по факту, це один власник, тому що з компанії він перейшов на компанію, яка продавала, відповідно, одна компанія їздила, одна продавала. Та й все. В принципі, автомобіль мав одного власника, і цим все сказано.